Якщо міну ти знайшов, не чіпай і додому не неси. Обійди та стій. 101 ти набери і дорослим розкажи. Міни – це страшна біда. Будь уважним і пам'ятай, життя – це найвищий скарб. Давайте тепер разом з вами за допомогою мнемотехніки вивчити цей віршик і запам'ятати його. Якщо міну ти знайшов, не чіпай і додому не неси. Обійди та стій. 101 ти набери і дорослим розкажи. Міни – це страшна біда. Будь уважним і пам'ятай, життя – це найвищий скарб. А для того, щоб краще його запам'ятати, давайте ще раз його повторимо разом зі мною. Якщо міну ти знайшов, не чіпай і додому не неси. Обійди та стій. 101 ти набери і дорослим розкажи. Міни – це страшна біда. Будь уважним і пам'ятай, життя – це найвищий скарб. Повторіть його разом з батьками, і ви запам'ятаєте його краще. До нових зустрічей, малята!